Всім привіт, друзі, я Denson, і сьогодні у нас вже шоста частина, як ми ремонтуємо це село, робимо тут ремонт. І сьогодні це вже фінальна частина, я так зрозумію, тому що ми вже зразу закінчимо ці всі будинки, які ми не достроїли. Там будинки і останній будинок сусіда, саме великий, я так поняв, в нашому селі. Теж ми зараз закінчимо його, і це вже буде остання частина. І на наступний день вже вийде збірка серій. Це вже буде десь, напевно, що 1 вересня. Да, це вже буде 1 вересня, так що дати позручніше і погнали. Так, беремо зразу, ми, напевно, що ці блоки нам вже не пригодяться. Кам'яна цегла нам вже не пригодиться. Ми вже беремо краще зразу сірий бетон. Напевно, що візьмемо ще оці блоки. Як вони називаються? Ой, почекай, що я їх викинув. Ступеньки ці візьмемо, щоб можна було. Щоб жителі могли нормально заходити в свої будинки. Ну, багато, ладно, багато не будемо брати, беремо, ну так, трошки брати. Ну, навіть 34 штуки, напевно, що хватить. Так, що ще беремо? Напевно, що ще візьмемо кварц, на всякий випадок візьмемо ще. Ну і, зрозуміло, гладкий камінь. І все, в принципі, це все, що нам потрібно, і йдемо далі ремонтувати ми. Тобто оновлювати їх. Давайте спершу почнемо вже по порядку. Давайте з цього району почнемо, потім підемо туди. Починаємо звідси і починаємо ламати. В принципі, лопата в мене вже і всі остальні блоки справні. Тобто все у нас по умовчанню стоїть зараз, по замовчуванню. Все буде добре. Так, наверное, замість цього булыжника, чи як це називається, будемо використовувати гладкий камінь, а замість досок ми будемо використовувати кварц. А замість цих блоків будемо сірий бетон робити. А замість ступеньок цих будемо, понятне діло, такі використовувати. Будемо такі носити, і хай вони тут стоять. Так, ламаємо тут пол і ставимо замість нього, понятно, що це кварцевий блок. Зараз тут пол доламаю. Так, тут ми пол закінчуємо і ставимо ці блоки. Все, і двері треба ще нам взяти. Почекайте, почекайте, все, двері у нас є. А, блін. Чомусь вони в мене не взялися. Ну все, двері ми взяли і ставимо їх сюди. Отак у нас зараз вийшло. Тепер давайте будемо оновлювати вже і будемо цей ставити сірий бетон. Замість цих блоків. Щас. Ну, щоб було красивенько. Надіюсь, що жителям це сподобається, і вони не будуть, ну, потім проти, що, і вони не будуть потім казати, щоб я це зруйнував, і строїтелям теж це не будуть говорити. І їм це все сподобається, і вони тут будуть щасливо жити. Так, да, щасливо жити. Так, у нас вже останні блоки залишаються, і ми їх тут так кладемо благополучно. Все, такий у нас дом получився, тільки тут того ще залишилося.
Все, фінальна конструкція і готово. Йдемо далі по порядку, як я казав, сюди. Тепер цей будинок у нас. Починаємо нудно зруйновувати цей булижник. Ці блоки замшелі, такі вже покриті мохом. Ну і продовжуємо. Так, тепер кладемо блоки ще тут зверху. Тоже не забуваємо всі їх класти. Ці замечательні блоки. І тут того, тільки тут не забудеться про двері, що мені потрібно. І все буде чудово. Так, і ще тут того у нас блоки є. Головне стекло це не побити, бо я не хочу його потім встановлювати, як в інших будинках. Все, ось у нас останні блоки йдуть. Це і оце, і тепер цей так під'їхав. Я випадково його використовував. Все. Готовий у нас цей будинок. Чекайте, почекайте, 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 почекайте. Все. Цей будинок у нас готовий, і от такий він зараз вийшов. У нас тільки давайте ще тут знизу булижник підламаємо. І тепер точно все буде готово. І останній блок. Все. І у нас будинок тут готовий, тільки, блін, ні, не останній блок, це був перед останній блок. А зараз тут є останній блок і все. Будинок готовий. Та блін, що ще поставили, а скажіть. Тепер точно останній блок і все. Нарешті цей будинок ми теж зробили, тільки залишилось двері поставити, і все буде обалденно у нас. Все, тут у нас двері готові. І тепер цих два будинки, ну навіть один будинок, бо той будинок ще готовий, і ще тих два будинки, і будинок сусіда, і все, який, до речі, вже скоро приїде. Ми заведемо знайомі. Так, ладно, ламаємо ці блоки і йдемо далі. Так, дивіться, друзі, нам тут ще два круги залишилося. Ці блоки поставити залишилось нам нижні і там ще. Тобто, як тут повторювати треба механізм, ну, це не механізм, це така постройка. Як тут повторювати, тільки вже тут все. І тепер йдемо ми на цю сторону. Так, тут ламаємо блоки і ставимо вже гладкий камінь, як зазвичай ми це робимо. Все, ставимо гладкий камінь, друзі, і йдемо далі. Так, друзі, все, йдемо тут гладким камнем і ставимо пол. Тому що ми вже тут все зробили, нам залишилося тільки пол, двері і все. Так що робимо з полом ділішки і йдемо далі. Так, все, тут останні блоки у нас залишаються, і все так. Ладно, зараз приберу ці блоки, бо я випадково на цей блок поставив. Все, тут того ми робимо, тут того. І чекайте. Ладно, кровать придеться зламати, все. І отут. І ми ламаємо цей замечательний блок і ставимо новий замечательний блок. Кварц. Все, готовий будинок, крім цієї частини. Зараз я її буду робити. І все, друзі, такий у нас будинок виходить. Кровать вроде би якось тако стояла тут, я не пам'ятаю, да, все, тут кровать у нас тако стоїть. І йдемо. Такий у нас будинок получився. Зверху блоки не буду міняти, бо вони схожі на ці. А ми, я так зрозумів, цей район повністю закінчили, тобто він повністю сучасний такий більш-менш виглядає абсолютно. І ми зайдемо на той район і будинок сусіда. Так що, друзі, Давайте ставте лайки там і підписуйтесь. Так, все, ми вже тут і ламаємо ці блоки і ставимо нові. Як зазвичай ми це робимо, ви вже абсолютно всю операцію знаєте. Ви вже знаєте, як це все робиться. А в нас же ж так закінчився і случайно промазав і не поставив не туди блок. Ну, нічого страшного. Цей блок нам і на руку, що він не туди поставився, тому що ми зекономили, виходить, місце. Так, друзяки, ми тут вже майже будинок закінчили, залишилось тільки тут і знизу. Давайте ми вже зразу підемо вниз. Як ви бачите, я вже тут все поміняв. Осталось тільки внизу це все зробити, і по факту остався тільки два будинка, і все, село буде готовим. Прикольно. Бо, друзяки, цей будинок у нас повністю вже готовий, як ви бачите. Того я вже повністю зі всіх, майже зі всіх сторін, як звичайно. Я, як звичайно, я маю забутися покласти навіть пол. Я забувся навіть пол покласти. Так що, друзяки, забираю свої слова обратно, я не повністю будинок відбудував. Давайте ще тут того. Як завжди, я ще щось забуваю. Ну, думаю, нічого страшного, тому що дуже діло за малим, так сказати, лишається. Все, друзяки, це точно вже все. Ми вже цей будинок повністю збудували заново. Ну і все. Далі у нас тільки цей будинок залишився і той. Ну, це я вже зроблю за кадром половину цієї роботи. Так, друзяки, тут того у нас ще залишилося пол зробити і камінь цей покласти, не пам'ятаю, гладкий камінь так покласти. Ще залишилося і все. Ну, оця плитка домашня, як ви знаєте. Це вже логічно, що це треба ставити, це вже в кожному будинку, напевно, що буде. Все, отак. Ой, блін, я ці блоки поставив, нічого страшного. Ми зробили вже майже цей будинок. Тільки дивіться, я вирішив тут другий поверх не робити так само, як тут, тому що це буде не дуже гарно. А якби я тут зробив з кварцу блоки, то тут би теж було б не дуже гарно. Тим більше я, як ви бачите, дерево тут теж схоже на доски, тобто я зробив дерево теж таким гладким, як ці доски по кольору вони схожі. То я вирішив так залишити. Так, зі сторони буде гарно, як ви бачите, виглядати, і з середини. Так що, в принципі, я так зрозумів, це кінець цієї рубрики, друзі. Так що все виходить, все закінчилось цей ремонт. І я можу вже спокійно знімати далі відео. Фух, ладно, друзі, якщо вам сподобалося відео, то не забудьте поставити лайк і підписатися на мій канал. А з вами був я, Denson.